Доброго дня всім! Ви у нас на каналі Історія ще попереду. Та у нас є для вас відео про історію Київської Русі. Ну що ж, давайте дізнаємось про цю дивовижну країну, яка жила тисячу років тому за п'ять хвилин. Київська Русь – середньовічна східноєвропейська феодальна монархічна держава зі столицею в Києві, що існувала впродовж дев'ятого-тринадцятого століття. Об'єднувала під владою князів із династії Рюріковичів, східнослов'янські, балтійські та фіно-угорські племена. дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулося хрещення Русі за східною християнською традицією. Феодальне дроблення Русі на окремі князівства супроводжуване міжусобними війнами, і що сталося цьому тлі монголо- монгольського навала, спричинили у себе потрапляння її частини під владу зовнішніх центрів сили. Що спільного має Русь та Україна? Східнослов'янські племена і є Україною, і Білорусією, і Росією та Польщею. І так, ви правильно зрозуміли, що Україна – плем'я в прямому сенсі цього слова, тому майбутні племена Європи в лапках мають майже все спільне з цією великою державою. Князі Київської Русі з боку України у послідовності це Олег, Ігор, Ольга, Святослав, Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Ізяслав, Святослав, Всеволод, Володимир Мономах, Мстислав Великий. Про них ви ще дізнаєтесь пізніше, детально у майбутніх відео. А з вами була Олена. Всім до зустрічі!